Супер! Третє дихання. Вау, які емоції, клас! Ну що, їдемо на антистрес виставку, де ми зможемо всією родиною зняти напругу.
Ага, троє людей.
А що троє людей?
Бо мене не видно.
А, то покажись, доць. Будеш знімати стрес?
Це тобі треба.
Це мені треба. Досічка, це для Ютубу відео.
О, привіт!
<laughs> Залишайтеся зі мною, буде цікаво. Так, ми приїхали на антистрес виставку знімати напругу. Не тряси головою.
Що? Я не трясу.
Ну, от так стань.
Ну, у мене вода, телефон.
<laughs> Будемо знімати напругу, щоб не нервничати, не психувати.
Не тряси головою.
І
Мам, то скоріше всього до психолога надо.
як ви думаєте, нам поможе?
Тобі ні.
Що мені з ним робити?
Трішки ближче. Ще і так. Так.
Любов до папи, як ми його любимо, що з ним робити?
І ще так і стійно зробив ось так ще. Не так. Чекай!
Графік роботи виставки. От. Так, купили квиточки. Можна було по QR-коду і на касі. Ми купили на касі.
Так, почекай.
От саме перше, що нас зустріло, от перша така локація велика. Ви подивіться, як емоції. Чарльз Дарвін, Пол Екман, Карл Густав Юнг. Ось радість, здивування. А ну, пошевели. О, захопленість. Тут абсолютно все розписано, описано, знайомство з емоціями. Наше тіло говорить з нами через емоції. Боже, в мене аж мурахи по шкірі. Як це гарно. Разом. Відчуй, як ти посміхаєшся всім своїм великим серцем. Розслаб плечі. Не хмурся. Розслаб лоб.
Тоді живіт вилазить.
Розслаб. Опусти щелепу. Почни посміхатись. Посміхайся очима, кутиками губ. <laughs> І поки я в черзі стою тут сюди, з цими окулярами, якусь візуалізацію зараз буду дивитися. Ще одну стінку, я ще на першій локації хочу вам показати. Ось Брене Браун, це все не буду прочитувати, але тут важливо, це внизу повідомлення є. Одне із відкриттів, що люди розрізняють переважно лише три емоції – радість, сум та гнів. В принципі, так і є. Ще тут таке. А можете розповісти, що це? Тут такі окуляри.
Так, тут представлена віртуальна квартира 20 років тому.
Ага, віртуальна квартира 20 років тому. Зараз буду окуляри вдягати.
Ну, в цілому тут представлено дві квартири. Якщо ви трошечки зачекаєте, то буде інша. От, і бажано не відстороняти окуляри від очей, тому що може перерватися сеанс. Прошу.
Угу. Що мені робити? Вдягнути їх?
Просто прикладайте до очей.
Зараз. Ой, боже, я впаду. О, тапочки, мого чоловіка такі були.
Можливо, бажаєте, щоб я вас зняла?
Да. Ага, можете взяти. Все як моїх мами з татом. Ні, ну телевізор не такий. О, вишивка. Йо-моє. Вже я ще на першій локації, мої вже десь там, а я ще тут. Дуже, дуже цікаво. Такі ці всі різні локації, повторити емоції тварин, усмішки собак. Тут все треба вчитуватись, дивитися. Але дуже цікаво. До всього я підходити не буду. Але бачите, там інтерактив, екрани, люди показують емоції тварин. Так, це друга локація. Слухай своє серце. Серце чує, серце болить. Ті слова, які ви хотіли почути. Чим цікаво, тут є перед вами історії людей, які пішли за покликом серця. Кожен голос – це момент вибору, мить сумнівів, розчарування, надії. Візьміть слухавку, заплющте очі і слухайте серце. Ого. Так, беру слухавку. Це цікаво ще. Сама суть цієї локації з телефонами. Тут історії тих людей, які слухали своє серце. От я зараз слухаю історію Джоан Роулінг, яка написала книгу «Гаррі Поттер», яка стала мільйонершею. Вона послухала своє серце, її написала ту книгу і повірила в себе. І цих історій загалом дуже багато. І це так, якби то так мотиваційна така локація, щоб ми все-таки слухали своє серце і йшли за покликом за ним.
Тут, виходить, це третя локація, дитяча радість. Тут про круті емоції. Бачите калюжу, стрибайте. Оце те, що в моєму дитинстві точно дозволяли повністю. Мама ніколи з татом не ругалися, коли ми приходили брудні. <laughs> А ми приходили часто брудні.
Ще я буду все. І з телефону.
Клас. І це буде завжди якісь емоції, зразу говорить, я люблю вас, я люблю вас. <laughs> Ой, я так хочу, щоб ці емоції не втрачалися в неї. Дитяча радість. Світ, гра, до якої вам потрібно вигадати свої правила. Дивлюся на це відео. Я колись вилізла на грушу і злізти не могла. Я годину злазила, мене підтримувала моя близнючка Юля. Вона мене мотивувала, як злізти з дерева. <laughs> Я це так запам'ятала, бо я так плакала. Я вилізла на саму верхівку. Практики Світлани Русь. Майструйте халабуди. О, все дитинство майстрували. Малюйте без меж. Стрибайте в резиночку з Ярославою Могучим. Отут можна, до речі, пострибати в резиночку. Хто пам'ятає як, і тут буде, от можна пострибати. І ось вам ці халабуди. У мене діти робили халабуди зі стільчиків покривала, але в нас був, моїх дітей був такий домик. Ну, я не пам'ятаю, з якоїсь такої тканини, який складався, але це дуже класно, коли є такий будиночок. Малюйте без меж. Боже, як це класно! Стати пару. Це вже четверта локація. Буде тривожно. Добре чи погано? Зараз буду випускати пар. Заряджається. Все, зарядилось. Випускаю пар. Клас. Дякую. Ну, от саме, хто створив оцей тренд «Випусти пару». Щоб не плакати, я сміялась. Так, а тут наліпки брати можна, є асистент, і прикріпити, чого в тебе тут більше. Спокій, напруга, терплячість, задоволення, роздратування, обурення, злість, лють, стан ефекту. А можна взяти?
Це чіпляти туди, де більше мене зараз в мені, да?
Так, як ви почуваєтесь? Ну, скоріше, останнім часом навіть.
А, як я почуваюся останнім часом, да?
Так, останнім часом.
Працюю зі станом спокою, але в мене дуже часто є, що я роздратовуюся.
То вам спокій. То тоді роздратування?
Давай, напевне, да. Я працюю над роздратуванням, щоб його менше було.
Правильно, тоді якраз.
Я легко...
Лікуйте, і воно стане менше. Мені особисто допомогло сьогодні.
А це локація «Дай спокій собі». Сила усамітнення. Тут реально про спокій. І, напевно, тут знов відео якесь зі заспокійливим. Зараз локація біля цього котика, всі фотографуються, знімаються. Але саме цієї ночі нам кішка наша не давала спати. <laughs> Тож емоції в мене зараз фоткатись біля неї, біля цієї кішки не ахти, але я пофотографуюся обов'язково. Тут муркоче. Клас, все чути. Супер, дякую. Дивіться, яка ця кішка здоровецька. Ух ти. Я обіцяю дати собі спокій. І це дуже важливо. Це локація. Це яка локація вже? Шоста, да?
Так, називається "Надія є". Це локація про те, як люди відчувають надію. Надія, як тут пише в сучасній психології, це не завжди про все буде добре, це про те, що щось взагалі буде, і ми знаходимо ще сили рухатись далі. Неважливо, яке нас чекає майбутнє, ми все одно сподіваємося, що воно буде. Ми знаємо таке як вираз, що світло в кінці тунеля. То ось це місце про це, що завжди після найтемнішої ночі наступає світанок. Тут також можна подивитися у VR-окулярах на Еверест, відчути оцю таку, хоч і віртуально, але таку вершину, найвищу вершину світу, піднятися на неї, подивитися, як там, і відчути себе, на вершині світу, відчути цю надію, будучи там. Так само у нас тут є три екрани зі сходами сонця, і вони зняті в реальному часі, тобто вони не пришвидшені, можна посидіти, подивитися, як сходить сонце над українським морем, над українським степом і поспостерігати за цим. Тому що науковці довели, що світло для людини дарує їй надію, дарує їй сили і навіть зменшує рівень депресії, тому що є люди, які проживають, наприклад, на північних країнах, північних містах, де сонця буває місяцями немає, і держава для них влаштовує лампи, прожектори в центрі міста, для того, щоб вони могли підійти і постояти хоч під штучним світлом, і це дарує їм відчуття того, що буде день, що зараз наступив день, і зменшує рівень депресії. Тому ми запрошуємо всіх посидіти і подивитися на сонечко.
Дякую, дякую вам велике.
Будь ласка.
На вершині Евересту побуду, да?
Так.
Треба тримати.
Ого. Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Боже, як класно. Тут ще й люди ходять. Боже, це неймовірно. Це неймовірно. Природа це круто. Дякую. Емоції просто зашкалюють. Найпрекрасніші слова, які мені говорили. Ну, я б не говорила, що найпрекрасніші, але найчастіше приємніші слова, які мені говорили, ти талановита. Практично від кожного, кого я знаю, я чула це. Ти талант. Сьома локація, третє дихання. Час обійнятися. Мені дають наліпку. Я обрала, можу обійняти. Так що до мене можна підійти, я можу обійняти. Квітка розквітає, коли ви разом докладаєте зусиль. Все дуже просто. Тут потрібно до кожної кульки доторкнутися, там насосом покачати, і квітка розквітне. Це як в родині. Все збувається, якщо ви все робите разом. А вона ще більше розпуститься?
Потрібно активувати 10 точок. Там ще квіти активовані.
О, активовуйте! О, розпускається! Клас! Боже, як гарно! І вона зараз назад закриється, да? Це неймовірно, дуже гарно. Дякую вам. Тут можна співати. О, сіла птаха зараз заспіває. Співайте, щоб знайти сили. Клас.
Тут про обійми! Друзі, я всім дуже вдячна за коментарі, лайки, підписку. Будьте активними на моєму каналі. Я впевнена, вам це відео сподобалось. Загалом намагаюся робити відео, тому що мені це подобається. Я це все дуже сильно люблю. І чекайте ще більше кращих відео, нових. Перерв знову ж обіцяю робити не буду. Раз в тиждень точно буде відео, тому що мені подобається створювати і ділитися з вами своїм життям, своїми якимись ідеями і загалом те, що відбувається і радує мене навколо мене. Всіх люблю, обнімаю.